Друзі, на зв'язку авторинок Біла Церква. До нас на продаж заїхала Skoda Octavia дві тисячі десятого року випуску. Свіжо пригнана з Німеччини, розмитнена, сертифікована та готова до постановки на перший облік. А, так, вона в нас без Д Т П, майже без підкрасів. Із підкрасів має лише невеличкий косметичний підкрас нижньої частини задньої ляди. Все інше в рідній фарбі. Авто обслужене, вкладень не потребує. Подивіться, який має гарненький та рівний вид. Лінзовані фари на титанчиках, в непоганій комплектації, парктронічки, все є. Подивіться, скільки в нас місця є позаду. Салончик дуже охайний та доглянутий, є всі склопідйомнички. Позаду маємо також парктроніки. Давайте покажу вам ще багажник. Тут маємо і шторку, і можна поглибити його, наш багажник. Тут один і чотири T S I Saha мотор. Популярний, надійний, невибагливий. двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Подивіться, у нас повний електропакет, всі чотири склопідйомничка, підігріви дзеркал. Є також круїз. Сидіння всі дуже доглянуті, також потолочок у нас не висить, все чітко. У нас шестиступенева механічна коробка передач, підкурювач, центральний замок, підстаканники, підлокотник. Також маємо таку ось невеличку мультимедійну систему. Також можете сюди під'єднати ваш телефон, також тут є навігація, АУКС, двохзонний клімат, підігріви сидінь. Все працює чітко, все заправлено, тож можете не переживати. Вартість автомобіля сім тисяч вісімсот доларів, також він доступний на виплату в лізинг та кредит. Все залежить від власних коштів покупця. За детальнішими умовами звертайтеся, знаходиться автівочка в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. А ми працюємо кожен день без вихідних.